Усім привіт! Мене звати Власенко Наталія, я ведичний астролог, і сьогодні у нас буде астропрогноз на 2024 рік. Вам треба знати, що я ведичний астролог, я роблю астропрогнози саме по ведичній астрології, тому якщо ви хочете дізнатися свій асцендент у ведичній астрології, щоб більш чіткіше дивитися астропрогнози у мене на каналі, вам треба побудувати натальну карту на сайті Vedic Horo або AstroExpert, або написати свою дату, точний час і місце народження в коментарях, і я скажу, який ваш знак зодіаку, про який знак вам треба слухати, тому що асцендент, він дуже відлічається від того знаку, зазвичай, яким ми користуємося. Але якщо вам не хочеться знати свій асцендент, не хочеться більш детальніше слухати про свій астропрогноз, тому ви можете просто слухати про свій звичайний знак зодіаку і не паритись. І так, почнемо з того, що зараз у нас буде друге відео, де ми розглядаємо Тельця, Діву і Козерога, наші земні знаки зодіаку. Починаємо ми з 12-го будинку гороскопу, тому що тут стоїть планета розширення Юпітер. Юпітер у 12-му будинку дає Тельцю з травня 2023 року по травень 2024 року великі фінансові витрати. Те, що я тут написала, такі коротенькі моменти, це не остаточний елемент дому, дом – це сектор, і це як більш такий наглядний елемент, те, що я вам тут написала. Тому це не обов'язково те, що у Тельця буде така прям тотальна самотність, хоча не виключно те, що він буде відчувати почуття самотності, в більшості це про те, що у Тельця будуть великі фінансові затрати, він може у щось вкладатися, щось купляти, на щось копити, хоча зазвичай накопичувати у таких роках, коли Юпітер йде по 12-му дому, не виходить. Це Телець може поїхати за кордон, може більше спілкуватися з тими, хто далеко від дому, сам може більше подорожувати по інших країнах, цікавитися якимись там незвіданими місцями. Можливо, він почне себе вивчати зсередині, бо Юпітер – це планета можливостей, планета удачі, планета розширення, планета моралі. І тому для Тельця саме Юпітер у 12-му домі, транзитний, я маю на увазі, він важливий з точки зору того, щоб переглянути якісь свої застарілі установки. Можливо, від чогось треба відмовитись, аби йти далі, тому що з травня 2024 року по травень 2025 Юпітер перейде у перший дім. 12-й будинок ми від чогось відмовляємось, ми завершаємо якийсь певний цикл і йдемо, можна сказати, у якийсь новий рік з травня місяця, коли Юпітер переходить до першого будинку. Це будинок особистості. І Телець тут отримує розширення, тут отримує, можливо, якісь нові повноваження, можливо, він отримує омріяну должність, можливо, він стане ширше, більше, можливо, це вагітність, можливо, це більш значущість у своїй родині, у своєму статусі, це, ну, відчуття, що я, як знаєте, мене ніби більше. Це може бути, знову ж таки, і в негативі, якщо телець буде постійно щось їсти, і це може дати розширення не там, де нам хотілося. Але зазвичай Юпітер дає таку, знаєте, як особистість, яка дуже відчуває себе більш важливою, більш значущою. Тому цей транзит, він знову ж таки дає новий цикл. Цикл Юпітера 12 років, і він буде йти отак от по домам. І через 12 років він повернеться, знову ж таки, у 12-й будинок, і знову буде як очищення, а потім у перший, знову буде новий цикл. Тому зараз для тельців є новий цикл по Юпітеру, коли Юпітер заходить в перший будинок. І це про те, що ви можете стати більш правильніше, більш моральніше, більш чесніше, можливо, ви будете навчатися, консультувати, можливо, ви станете там юристом, чи будете якимись юридичними темами, ну, щось будете там вивчати або оформлювати якісь там документи, договори для вас дуже важливі. Це про те, що ви станете більш відомим в якомусь сенсі цього слова. А також у нас планета Раху і Кету, це дві половинки одного цілого, вони знаходяться у п'ятому будинку, Кету знаходиться, і Раху знаходиться у 11-му будинку. Раху, знову ж таки, дає тельцю момент того, що він може стати успішним. Він може як розширюватись по Юпітеру, але знову ж таки це тоді буде друга половина 2024 року, тому що Раху тут стоїть вже, а Юпітер тільки зайде в перший будинок з травня. Тому для тельця це рік успіху, це рік нових горизонтів, нових можливостей. Це буде до травня 2025 року, поки Раху тут буде стояти. І для вас це розширення в соціальних мережах, можливо, ви станете більш відомим, якщо у вас вже є якийсь ваш блог, можливо, ви захочете вести якийсь блог, можливо, ви зміните своє коло оточення, можливо, воно буде більш таке нетипове, можливо, це якесь таке коло, про яке хтось би там покрутив у візка і подумав, ну чого ти туди лізеш. Але Раху він буде давати оцю амбіцію, що я хочу, я хочу чогось, я хочу якогось розширення. Раху у 11-му будинку буде давати вам хороші, гарні заробітки, додаткові доходи, якщо ви вже працюєте, можливо, ви десь там вивчитесь на щось паралельно і будете отримувати додаткові заробітки. Також Раху може давати проблему у старших родичів. І раптом є якісь старші родичі, у яких вже є проблеми, Раху може їх усугубити.
Також Раху – це планета амбіцій, тому, в принципі, у Тельця зараз буде багато-багато амбіцій і багато можливостей ці амбіції реалізувати. Тому я вважаю, що 2024 рік для вас буде супер класний в цьому плані. Також у нас планета Сатурн, яка відповідає сама по собі за кар'єру, самореалізацію наш труд, терпіння, стоїть у 10-му будинку. Тому, якщо ви хочете змінювати свою роботу, насправді, з одного боку, ви можете це робити, а з іншого боку, Сатурн, він зараз буде перевіряти вас на прочність у вашій роботі. Наприклад, це може виражатися в тому, що ви, ну, знаєте, хочете змінити роботу, але це ще не така серйозна робота. Ви просто звільняєтесь і просто йдете, наприклад, кудись у фріланс. Але ще не вирішили, які цілі ви там переслідуєте, що ви хочете з того дістати, що, як ви хочете, взагалі, як ви бачите свою перспективу, тому що Сатурн, він тут буде перевіряти такі молоді проекти, умовно кажучи, на прочність. Якщо ж ви хочете залишатися на своїй роботі, це також можна робити, але, як я це бачу, для вас це рік зміни соціального статусу, змін у житті, змін у роботі. Ви можете або укріпити свій статус, або його повністю змінити, повністю він може, як знаєте, злетіти на нет. Може бути якась суттєва зміна в роботі, яка навіть від вас не залежить. Тобто ви думаєте, що у вас все класно, але там раптом щось стається і вас звільняють, або ви вирішуєте в одну секунду звільнитися, і тому для вас це буде як в якомусь сенсі новий етап. У вас може з'явитися паралельна робота, паралельні доходи, ви можете більш відчувати себе як на коні в цьому році. Але варто звертати увагу на свій душевний стан, тому що він може бути трошечки таким, знаєте, ви можете більше терпіти, більше хотіти, знаєте, щоб все було чітко по плану, але того скоріше не буде. Кету у п'ятому будинку, він дає вам ріст у творчості. Кету – це наші таланти з минулого життя. І, в принципі, творчість, дітки, проекти, які, можливо, ви хотіли або хочете знову зробити, або нові зробити, це має місце бути. Але Кету стоїть у Діві, у п'ятому будинку, тому це зазвичай про інтелектуальні моменти. Тобто ви можете навчатися, ви можете вмикати свою аналітичну діяльність, ви можете щось більше аналізувати, вивчати, досліджувати. Це буде для вас досить актуальним моментом. Можуть бути якісь проблеми з дітками. Наприклад, дітки можуть частіше хворіти, тому що Кету у п'ятому будинку транзитом по дому дітей може таке давати. В принципі, як я це бачу. Якщо ви хочете відкрити новий проєкт, Ви можете це робити у 2024 році. Якщо ви хочете звільнитися, ви можете це робити, але вам потрібні цілі, до чого ви будете йти, тому що вам треба буде подивитися на перспективу. Зміна соціального статусу, це може бути соціальний статус у будь-якій сфері. Я думаю, ви розумієте, що таке соціальний статус, якщо ні, то ви можете загуглити, бо зміна соціального статусу може бути і у відносинах. Також вам треба більше на себе брати, скоріш за все, тому що Сатурн буде тут вас схиляти до того, щоб ви взрощували в собі відповідальність, йти вслід за цілями і розширювати свою особистість у 2024 році. Для Діви 2024 рік буде досить цікавий, тому що у неї зазнає змін сфера стосунків. Для Діви йде транзит Раху по сьомому будинку гороскопу. Сьомий будинок, він відповідає у нас не тільки за стосунки з нашим партнером, але і за юридичні якісь моменти, юридичні стосунки, оформлення якихось договорів. Кету у першому будинку особистості, почнемо з нього. Особистість Діви в цьому році буде змінюватись. Вона може стати більш закритою, вона може стати, ну, як знаєте, в якомусь сенсі більш духовною, мінімалістичною, вона може захотіти займатися своїм здоров'ям, і це буде дуже правильно, пострункішати, піти в спортзал. Кету розкриває тут таланти прояву особистості у світ. Тобто, якщо Венера, вибачте, <laughs> Діва захоче себе якось проявити, захоче себе показати по-новому, це буде дуже класно. Але якщо вона хоче це робити, це має бути така, знаєте, детально вивірена діяльність, але з елементами креативу і творчості. Кету у першому будинку може піднімати питання не тільки здоров'я і прояву у світ, але і нашої самооцінки. Тобто, якщо у Діви є проблеми з самооцінкою, а вона зазвичай є, то треба цей момент як підкачати, прокачати. Раху у сьомому будинку буде давати зміни у стосунках. Якщо ви самотні, якщо у вас нікого немає, ви можете зустріти своє кохання. Але Раху зазвичай він не дає таких, знаєте, стабільних стосунків, він може давати такі от гойдалки, це може бути сходиться, розходиться, хочу, не хочу, може бути отакі моменти. Якщо ви вже у стосунках, то вам треба бути трошечки обережним, тому що Раху – це такий у нас демон, який буде нашоптувати вам якісь певні негативні речі, ну, наприклад, типу, там, навіщо він тобі потрібен, можливо, там є кращі і так далі, і так далі. І може вас збити трошечки з пантелику у своїх відносинах з партнером. Також Раху може давати зустрічі з кармічними партнерами, тобто, наприклад, це може бути, можливо, хтось, з ким ви вже давно розлучилися, можливо, це якесь кохання, там, умовно, зі школи, буде нагадувати про себе, можливо, думки про те, що, ну, у відносинах щось не так, щось вам не подобається, що ви хочете щось змінити, щось працювати над цими відносинами. Взагалі, тема партнерства, тема вашого партнера буде дуже актуальна. У вашого партнера можуть бути зміни, ви можете відкрити свій бізнес, ви можете здобути собі бізнес-партнера, ви можете з кимось вступати в якісь такі ділові стосунки, ви можете підписувати якісь договори по Раху в сьомому будинку. А Раху може давати такі, знаєте, амбіції стосовно стосунків. Тобто ви відчуваєте, ніби от там саме ця людина мені потрібна, але або саме це мені треба зробити у відносинах там зі своїм партнером. Раху може давати розлучення, Раху може давати і весілля, він може давати. Насправді він дуже такий нестандартний, він може давати будь-що, будь-коли, тому що це такі гойдалки, американські гірки. Тому Раху тут, ну, може бути, знаєте, тим, хто спочатку дає, потім забирає, потім знову дає, потім знову забирає. Може бути отакі моменти. Але те, що у вашого партнера в житті або у вас у відносинах будуть великі зміни, це 100%. Вам треба буде переглянути взагалі ваші стосунки, якщо, можливо, вони вам не потрібні. Це не обов'язково стосунки з чоловіком, це можуть бути стосунки з бізнес-партнерами, то вам треба це все змінити. Далі, сфера здоров'я, сфера рутини, сфера роботи і сфера проблем у нас стоїть під Сатурном. Сатурн тут стоїть із січня 2023 року і буде там стояти до березня 2025, тому для Діви дуже актуально зараз саме здоров'я. Кету тут також може давати проблемки по здоров'ю, причому такі, знаєте, типу, невідомо звідки, невідомо що. Кету може давати бажання пострункішати, бажання зробити операцію, бажання від чогось там щось собі підправити, підколоти, може бути такі моменти, тобто як ніби покращити себе. І Сатурн тут, він більш нас схиляє до того, що ми зі своїм здоров'ям працювали, налагоджували собі режим сну, режим роботи, робили взагалі щось по режиму. Шостий будинок, він відповідає у нас за режимність дня, за те, що ми робимо щодня, за нашу рутину. І Сатурн, він тут нам говорить, що треба бути трошечки серйозніше взагалі відноситись до нашого робочого дня, щоб не вигорати. До речі, Сатурн він може давати вигорання на роботі, тому що схильність Сатурну у шостому будинку дуже багато на себе брати, і оце внутрішнє почуття боргу Діви, воно тут грає таку велику роль. Тому людина, висхідна діва у 2024 році може на себе багато всього брати, за все хапатися, але у всьому головна структура, головна послідовність, головний ритм.
Також можуть бути зміни в роботі, можуть бути операції, якщо ви хочете, ну або, знову ж таки, там уколи краси, хтось губки захоче підколоти, хтось там міжбровку захоче підколоти. Це також буде нормально, буде актуально для Діви у 2024 році. Сатурн може давати зміни в роботі, наприклад, це паралельна робота, або зміна структури вашого труда, вашої роботи. Тобто, можливо, те, що ви посадили у 2023 році, у 2024 почне давати свої плоди. А також Юпітер у нас до травня стоїть ще в секторі 8-го будинку, у секторі трансформацій, незвіданого, таємниць, ресурсів наших партнерів. Тому Юпітер тут може давати зміни у фінансах вашого чоловіка або вашої жінки, якщо ви чоловік. Юпітер може давати зміни у ваших свекрів, так, у ваших батьків вашого чоловіка або дружини. Також Юпітер може давати, ну, знаєте, якщо, наприклад, він може давати вам цікавість до інвестування, ви можете хотіти у щось інвестувати, щось купляти, там долари умовно купляти або золото купляти, ну, у щось інвестувати або отримувати інвестиції. Тобто тема фінансів для Діви, вона буде, ну, перше півріччя ще дуже актуальна. Також Юпітер може давати інтерес до езотерики, до астрології, ви можете навчатися астрології або навчати астрології. Юпітер буде давати захист у якихось таких непредсказуємих ситуаціях, у сферах трансформації. Юпітер – це така всеблага планета, він дає удачу і захист. Тому якщо були або будуть якісь несподівані ситуації, якісь проблеми неочікувані, Юпітер буде нам допомагати з ними справлятися. Потім з травня він переходить у дев'ятий будинок. Дев'ятий будинок – це будинок закордонних справ, навчання, інших культур, батька нашого. Тому зараз з травня місяця буде актуально оце все. Діва може захотіти переїхати за кордон, частіше подорожувати за кордоном, вивчати інші мови, взагалі навчання протягом транзиту Юпітера з травня 24 по травень 25 буде прямо супер актуально. І, до речі, це буде дуже круто, якщо ви будете навчатися, тобто ви не будете сильно там фіксувати енергію на тому раху у сьомому будинку, не будете там сильно давати якісь проблем у стосунках це, якщо будете навчатися, тому що раху тут стоїть в рибках, і це якраз таки знак Юпітера. Також партнер і партнерство він може допомагати вам зростати.
Можливо, він стане для вас якимось прикладом у 2024 році. Ви будете хотіти до нього якось тягнутися. Юпітер тут у 9-му домі буде давати вам, в принципі, досить класні такі плоди, буде давати удачу, буде давати розширення горизонтів, кордонів, ви можете навчатися, читати більше книг, ви можете, не знаю, зробити собі візу, зробити собі закордонний паспорт. Всі питання, що пов'язані з закордоном, вони зараз будуть максимально актуальні. Ось, тобто для Діви 2024 рік основні моменти – це зміни у партнерстві, це якесь нове навчання або розширення горизонтів, це слідкування за своїм здоров'ям, щось зміни, змінити щось у собі, у своєму здоров'ї, можливо, операції. І головне це те, що якщо ви пройдете оці 1,5 роки, поки у вас Раху стоїть у сьомому будинку і не розлучитесь, це дуже гарний знак. Якщо зараз Раху вас підкачне, знову ж таки, скоріш за все, це не ваша людина і не ваші стосунки, тому тут сильно переживати не варто. Козеріг. Козеріг у 2024 році у нас отримує Сатурн у другому будинку фінансів. Другий будинок фінансів батьківської родини, наших установок, які нам дала наша батьківська родина. І Сатурн тут може давати нам якісь затримки саме у доходах або більш серйозне ставлення до своїх заробітків. Може давати нам таку ситуацію, коли, знаєте, ми відчисляємо щомісячно якусь суму грошей кудись. Ну, типу там оплата, не знаю, оплата ФОПу, наприклад. Він може давати оформлення якесь, оформлення, наприклад, у фінансах. Тобто ви можете зробити собі нову банківську карту, ви можете відкрити собі якийсь новий рахунок, ви можете закрити оцей рахунок, або, ну, як знаєте, ну, все, взагалі, все, що стосується теми грошей, це може бути. Сатурн може давати проблеми у батьків, у батьківській родині, може підіймати якісь теми, не дай Боже, це можуть бути смерті, тому що Сатурн – це планета смерті, і він може таке давати щось в сім'ї. Але зазвичай він, ну, рідко це дає, тому я вас зараз не лякаю, дорогі козероги. Ви маєте зрозуміти, що зараз у вас актуальна робота саме над своїми установками, над тим, що вам дали ваші батьки, взагалі над темою вашого особистого ресурсу, не витрачати його просто так. А також це те, що ви будете дуже-дуже багато працювати. Ну, в принципі, як і завжди, козероги у нас завжди багато працюють. Для козерогів буде актуальна тема того, коли ми, знаєте, як здобуваємо якусь паралельну чи професію здобуваємо, чи паралельні доходи можуть з'явитися у вас. В принципі, Сатурн, хоч і така у нас вважається звужуюча планета, але коли людина багато-багато трудиться, вона ставить перед собою якісь масштабні цілі, масштабні проекти, то Сатурн може дати дуже класний результат. І при цьому Сатурн – це взагалі ваша головна планета, тому я не думаю, що він буде давати вам щось погане, він може дати навпаки вам. Ви можете пострункішати, ви можете зайнятися своїм харчуванням, ви можете зайнятися своїм ораторським мистецтвом, більш чіткіше говорити, наприклад, ви можете переходити на українську мову, як я це роблю. Ну, щось типу того для вас може бути актуальним. Раху і Кету у вас знаходяться у третьому і дев'ятому будинку. Раху нам дає розширення у темі наших власних зусиль. Тобто цілі, які ви перед собою будете ставити, а цілей у вас, скоріш за все, буде досить багато, вони мають у вас збутися. Тобто третій будинок, він у нас відповідає також за наші бажання. І Раху тут розширює цей сектор і буде давати вам багато-багато різних бажань. І це хочу, і те хочу. Головне тут правильно виділити для себе ціль, до якої ви будете йти. Раху у третьому будинку може давати короткі поїздки, ви можете багато подорожувати кудись, багато рухатись туди-сюди, туди-сюди, знаєте, постійно будете ходити. Раху може давати вам зміни у колі оточення, зміну у друзів, у близьких родичів, зміни у братів і сестер, може давати якісь, знову ж таки, іноді Раху у третьому будинку, він нам говорить про те, що якісь хобі чи таланти, які у вас зараз будуть відкриватися, чи те, до чого у вас буде зараз лежати душа, для вас це може бути далі якимось чинником, ви можете на цьому заробляти. Але не зараз, це скоріше буде потім, тому у 25-му році, наприклад. Але, знову ж таки, якщо у вас з'являться нові хобі, можливо, ви захочете малювати, це буде дуже круто. Юпітер до травня у вас стоїть у четвертому будинку, що пов'язаний з нашою батьківщиною, з нашим душевним станом, з нашим домом і місцем проживання, транспортними засобами, там дуже багато всього. І Юпітер тут може давати зміни в роботі, тому що він дає аспект. І Юпітер тут може давати зміни у вашій родині, у відносинах з вашою мамою, він може давати вам ремонти, він може давати вам переїзди, він може давати вам нове навчання, він може давати вам розширення дома, тобто ви можете там стіну знести, переїхати в більш ширшу квартиру, він може давати вам те, що ви купите собі новий транспортний засіб, ну, наприклад, так, більш як розширення йде.
Юпітер дає захист, він дає бажання бути на батьківщині, і взагалі він дає захист саме <laughs> на своїй батьківщині. Ось, Юпітер також дає відчуття наповненості, відчуття щастя, може давати у деяких людей життя на два будинки, тобто людина, яка так туди-сюди, туди-сюди мотається, це може бути. Потім з травня місяця він переходить у п'ятий будинок творчості дітей, тобто також козороги можуть народжувати, вагітніти, все, що пов'язано з дітьми, буде для них дуже-дуже актуально. Також це може бути нове навчання, творчий проект, креативний проект. Ну, наприклад, якщо ви дітей не плануєте раптом, ви можете, знову ж таки, поглиблюватись у якесь навчання, тому що п'ятий будинок, він у нас ще відповідає і за наш інтелект. Ви можете чомусь навчатися. Ви можете захотіти займатися спортом, ви можете захотіти інвестувати у своє майбутнє. Взагалі тема інвестицій, азартності, вона може бути для вас більш ніж актуальна. Головне тут не тринькати гроші просто так, тому що це також може бути. До речі, забула сказати про кету. Кету також у нас стоїть у дев'ятому домі, це також про навчання. І ви можете спокійно собі знайти якогось вчителя, який буде вам по душі, по вашій кармі з минулого життя. У вас можуть бути віддалені стосунки з вашим батьком, з вашими авторитетними людьми, ну, тими, кого ви вважаєте авторитетними для себе людьми. Кету може давати тут бажання вивчати щось таке, ну, типу там комп'ютери, щось пов'язано з аналітикою, щось пов'язано з астрологією, ну таке, знаєте, щось цікавеньке. Зазвичай це більш про це. Ну, у деяких людей це буде навчання, наприклад, там, візажист, парикмахер чи щось типу такого. Ось такі у нас прогнози для Козерога. Для вас 2024 рік – це рік, коли вам потрібно знайти якесь нове хобі для себе і потім його, скоріше за все, розвивати. Не забувайте, що ви можете знайти собі паралельну роботу, паралельні доходи можуть у вас з'являтися, ви можете багато подорожувати, десь бувати, щось вивчати, здобувати нові навички, більш там працювати руками, щось робити своїми руками, малювати, грати на гітарі, на піаніно. Це все буде для вас дуже круто. Все, всім дякую, всім до побачення!